Дідько, цей старезний ноут знову завантажуватиме операційну систему 10 років, гримнув собі під ніс я та пішов на кухню ставити чайник. Коли я повернувся, браузер вже відкрив сторінку Авторія, на якій я зупинився, шукаючи автівку. Я встиг зробити лише кілька кліків, та мене мов пробило електрострумом. Окрім того, що я побачив аж надто гарну ціну та відмінний стан, це авто було зроблене спеціально для людей, що не мають ніг. Так, зовсім забув, мене звати Андрій, я мешкаю у Хмельницькому. Та багато років тому через дитячу хворобу мені довелося ампутувати обидві ноги. Очевидно, це значно ускладнювало водіння. Я навчився їздити на спеціально обладнаній машині, у якій газ і гальма працювали від рукоятки замість педалей. Я їздив на цій штуковині 10 років, перш ніж її вкрали. Я все ще думаю про тих виродків, які це зробили. Кляті вилупки. Однак не про це. Одразу подзвонив власнику. Він сказав, що переобладнав машину для своєї дочки, яка минулого року стала хворою на параліч після автомобільної аварії. Незважаючи на те, що він вніс кілька суттєвих конструкторських змін, його донька не захотіла користуватися автомобілем і повністю відмовилася від водіння. Він сказав, що сама машина їй чомусь не до вподоби, тому він хоче якомога швидше її позбутися. Ми домовилися зустрітися того ж дня. Я не міг стримати хвилювання, я вийняв свої улюблені протези, ті, на яких моя дівчина Діана намалювала ктулху, і закріпив їх. Зазвичай автомобілі, виготовлені для когось на зразок мене, коштують занадто дорого, щоб навіть уявити їх покупку. Бути інвалідом у цьому суспільстві – дороге задоволення. Гадаю, що я маю право на такий сарказм. Але знову ж таки не про те. Цей дивак продавав машину за $100. Я б дав йому втричі більше і навіть тоді б вважав його диваком. Нарешті настала перша година, і я поїхав автобусом до продавця.
Місце зустрічі було у гарному районі, всього за 15 хвилин або близько того від центру міста. Я отримав кілька настирливих поглядів від моїх попутників, але я звик до цього. Не кожен день побачиш хлопця з ктулху на штучних ногах. Я зійшов трохи раніше і пішов до будинку. Я зрозумів, який саме будинок мені потрібен, адже машина стояла навпроти нього. Вона мала чудовий вигляд. Я підійшов так швидко, що майже не побачив жінку, яка сиділа на лавці у дворі. Вона була старша за мене, їй було близько 40, і як на свій вік вона мала аж надто сиве волосся. На ній було товсте чорне пальто, я помахав їй рукою, але вона не відводила очей від машини. «Привіт, я Андрій. Я приїхав подивитися машину». Вона повільно перевела свій погляд на мене. Вираз її обличчя був... Він був просичений страхом. На задньому сидінні щось живе, тихо сказала вона. Вибачте, що? Я був упевнений, що просто не розчув її. На задньому сидінні є щось живе. На задньому сидінні є щось живе. Вона відкрила рота, ніби хотіла сказати більше, але потім закрила його і повернулася до машини. З дому вибіг чоловік.
Ти, мабуть...
Андрій, нагадав я.
Так, точно. Вибач, Андрію, я Віктор. Мені дуже шкода, що я не бачив, як ти підійшов.
Це не проблема. Я ніяково потер руку. Я перепрошую, вона сказала, що на задньому сидінні щось живе? Є проблема з гризунами чи щось таке? Чоловік озирнувся і побачив жінку.
О, дідько, Дарина, ти тут. Мені дуже шкода, вона не при своєму розумі.
Він підбіг до неї.
Я ж сказав тобі залишитися всередині.
Він заслуговує знати, що там живе, закричала вона на нього. Він схопив її і підняв на руки. Через плече він гукнув.
Я зараз повернуся, Даринці потрібно відпочити.
Коли її несли в будинок, вона кричала. Обережно, воно забрало мої ноги, але воно хоче життя. Як тільки вони обоє зникли за дверима, перше, що спало мені на думку, чи не втекти мені звідси просто зараз. Однак це було доволі важко зробити, оскільки протезів для бігу на мені не було.
Дарина, мабуть, була тією донькою, про яку цей чолов'яга згадував у своєму оголошенні, враховуючи той факт, що вона не ходила. Але я чомусь уявляв її молодшою. Ця ситуація була справді дивною, усе це мені не подобалось. Але з іншого боку, знайти машину за такою, коротше кажучи, такий шанс прогавити я не мав права. Чоловік повернувся на вулицю трохи збентежений, але при цьому дуже намагався приховати свої почуття. Зрештою, він витер піт з лоба та заговорив.
Вибач за це. Я думав, що вона всередині. Дарина, ну, зараз у неї просто трохи ум за розум заскочив.
Вона в порядку? Озираючись назад, це було дурне запитання, але це було єдине, що я міг вигадати.
Нещасний випадок. Незважаючи на те, що минуло багато часу, вона й досі не може до кінця отямитися.
Він зітхнув.
Як ти чув, вона навіть вигадала якусь річ, яка живе на задньому сидінні. Вона переконана, що саме це спричинило її нещасний випадок, а не те, що вона занадто багато випила.
Мені дуже шкода, тихо сказав я. Він знизив плечима.
Але досить про минуле. Автомобіль дійсно в хорошому стані. Після аварії я все переробив.
Вибачте, але ви хочете сказати, що це була машина, на якій вона була за кермом, коли потрапила в аварію? Він трохи ніяково відвів від мене погляд.
Так, мабуть, я мав згадати про це в оголошенні, але, як я вже казав, з машиною все в порядку. Збитків від аварії взагалі немає. Я додав спеціальні рукоятки для неї, їде ідеально. В іншому випадку я просив би значно більше, але мені просто потрібно, щоб ця бляшанка зникла. Думаю, що для того, аби Даринка вилікувалась, автівка повинна належати комусь іншому.
Я провів коротенький тест-драйв. Дядько не збрехав, машина була ідеальною. Якби не пробіг, взагалі можна було б подумати, що вона абсолютно нова. Керувати було на диво приємно. Прошу зауважити, що мова йде про стареньку Славуту. Минулого року мені довелося повністю покладатися на автобус або мою дівчину Діану, щоб кудись дістатися. А це змінило б моє життя. Незважаючи на незвичайність Дарини і її дивні коментарі, я купив машину. Чоловік був такий щасливий, що ледь не розплакався.
Ти не пошкодуєш,
радісно сказав він. Я поїхав до сервісного центру МВС, отримав номери та відчув свободу, за якою дуже сумував. Я знову був на чотирьох колесах.
Я поїхав прямо до Діани, вона була дуже рада мені. З цією новою машиною я міг би спробувати знайти кращу роботу і нарешті отримати гроші на обручку. Думка про пропозицію зробила мене ще щасливішим. Діана була ідеальною для мене в усіх сенсах. Вона була сильною, коли мені було страшно, вона була спокійною, коли я лякався. Ми врівноважували одне одного. Своєю новою автівкою я був задоволений близько тижня. А тоді я почув якийсь гуркіт. Спочатку я вирішив, що для старої Славути це, певно, типовий звук. Але поступово він трансформувався у щось інше. Звук став нагадувати своєрідний шепіт чи щось таке. Я чув якийсь удар, а потім голос. З кожним ударом шепіт ставав голоснішим. Моєю першою реакцією було роздратування. Я думав, що машина в ідеальному стані, але, як виявилось, із нею щось явно не так. Отже, я вирішив відвести її до автомеханіка. Я провів ніч з Діаною. Весь вільний час ми обговорювали наші мрії про майбутнє. Я зустрічався з кількома дівчатами, але Діана була моїм першим справжнім коханням. Це були справді серйозні та відповідальні стосунки. Їй не тільки були байдужі мої ампутації, вона хвалила мене та мою інвалідність. Минулого року ми разом пробігли марафон. Я б ніколи не зробив цього без її підбадьорення. Я не міг дочекатися, щоб одружитися з нею. Зранку через силу я встав з ліжка. Діана все ще спала, згорнувшись калачиком біля мене. Я поцілував її у лоба, вирішив, що візьму машину раніше, щоб її оглянути, а потім почну шукати роботу. Я одягнув свої повсякденні протези та пішов. Я був на півдорозі до автомайстерні, коли знову почався цей гул. У відповідь на це я саркастично закотив очі та раптом помітив щось дивне у дзеркалі заднього виду. Кожного разу, коли я дивився в цьому напрямку, за моїм сидінням спалахувало щось червоне. Це було щось схоже на тінь, і ось нарешті я встиг її побачити, але вона зникла відразу, як тільки я перевів на неї погляд.
Волосся на моїх руках стало дибки, я не міг не думати про Дарину. На задньому сидінні щось живе. Перебуваючи в автосервісі, я спостерігав, як вони ретельно оглядають машину. Вони перевірили під капотом, у сидіннях, скрізь, однак не змогли знайти нічого, щоб видавало гуркіт. Фактично вони сказали, що автомобіль був у кращому стані, ніж мав бути для свого віку. Але я не здавався, а знову запитав, чи може десь у машині жити тварина. Їхня точна відповідь: хіба що невидима. У вашому автомобілі немає нічого живого. Мені стало ніяково, але я всіляко відганяв від себе усі підозрілі думки. У моїй машині нічого немає, я просто йолоп, який наслухався дурниць від якоїсь неврівноваженої жінки. Занурившись у ці думки, я повертався додому та раптом проїхав на червоне світло. У цей момент щось потягло мене за волосся. Я повернув головою, але позаду нічого не було. Мої плечі напружилися, я подивився в дзеркало заднього виду. Червоний спалах засвітився на задньому сидінні. Я продовжував дивитися, намагаючись зловити ще один проблиск. Машина позаду мене посигналила, я подивився вперед і зрозумів, що світло вже зелене. Я неохоче увімкнув першу передачу і дав газу. Не минуло й хвилини, як я відчув, наче тисячу голок проколюють мою спину. Миттєво озирнувшись, знову нічого не побачив. Я намагався зосередитися на керуванні. «Це лише твоя уява», – прошепотів я. «Невже?» – відповів шепіт. Я подивився у дзеркало заднього виду і побачив щось схоже на хвору червону руку, яка стирчала за моїм сидінням. Воно миттєво відсахнулося. Раптом почувся страшний крик, та щось відштовхнуло мене назад. Я відчув удар та за інерцією полетів та вдарився переніссям у кермо. Я хотів кричати, але через біль мої легені не слухалися мене. Напевно, я врізався у машину, що їхала попереду.
Це була моя провина, я не звернув уваги. Моя увага мало не вбила мене. Поліція прибула на місце на диво надто швидко. Я повністю розтрощив машину перед собою. На щастя, на задньому сидінні там нікого не було. Як не дивно, моя автівка не була пошкоджена. Навіть жодної подряпини. Я зрозумів, що іще не купив страховку. Зайве говорити, що я витратив багато часу, вибачаючись і розмовляючи з поліцією. Слова дивакуватої жінки Дарини не йшли з моєї голови. На задньому сидінні щось живе. Я щось бачив, чув. Я відчував, що сходжу з розуму. Навіть коли я спілкувався з поліцією, я почувався божевільним. Вони запитали, що стало причиною аварії. Мені довелося зробити паузу і вирішити, чи казати їм правду. По великому рахунку, я мав сказати так. Щось на моєму задньому сидінні говорило зі мною, я побачив червону руку, відтак я не звертав уваги на дорогу. Натомість я просто розповів їм останню частину. Я не звертав уваги на дорогу. Зрештою, мені настав час їхати додому. Але я боявся сідати за кермо. Перш ніж зробити це, я подзвонив Діані. Я розповів їй про аварію, але не згадав про те, що було на задньому сидінні. Вона запросила мене до себе. Її квартира знаходилась не так вже далеко від місця ДТП, тому я погодився. Нерішуче я сів у машину, якомога ретельніше оглянув заднє сидіння. Там нічого не було. Нічого страшного. Я їхав якомога повільніше. Люди навколо мене не були задоволені моєю швидкістю та кілька разів мені сигналили. Але мені було байдуже. Я не збирався більше наражати на небезпеку своє життя. Весь час в машині я провів у напруженій позі статуї. Усі мої м'язи були готові до всього. Я зрозумів, що в мене трохи тремтять руки. «Припини», – сказав я собі. «Ти усе це вигадуєш». Це було дивом, що я доїхав до Діани без пригод. Я мало не плакав, коли під'їжджав до її житлового будинку. Вона чекала на мене на дворі, і її гарне обличчя було стурбованим. Я вийшов з машини та пішов їй назустріч, аби обійняти. Але вона позадкувала зі словами «Що це?»
Вона дивилася на машину. Я простежив очима за її пальцем та озирнувся. На задньому сидінні, притиснувшись обличчям до скла, сиділа постать, червона людиноподібна фігура. Одне велике око було відкрите й майже впивалося у вікно. Воно підняло руку, ніби хотіло помахати, перш ніж повністю зникнути. Мені хотілося знепритомніти, натомість розлючена Діана безапеляційно мовила: «Ми їдемо до того виродка, який продав тобі цю чортопхайку, і повертаємо твої кляті гроші». Вже за півгодини ми сиділи на кухні Діани, пили чай та намагалися додзвонитися до попереднього власника машини Віктора. Але усе, що ми чули через гучномовець.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Наступного ранку ми з Діаною вже були біля будинку чоловіка, який продав мені прокляте авто, та його дивної доньки. Не знаю як, але, схоже, колишній власник Славути знав, що за його дверима стою саме я. Адже він не відкривав двері, не дивлячись на те, що ми дзвонили та стукали, як навіжені, півгодини поспіль. Звук замка, що відкривається, ми почули лише після того, як пригрозили, що викличемо поліцію.
Якого біса ти тут? Ти знаєш, що вона тепер завжди ходить з тобою? Гримнув, щойно двері відкрилися Віктор.
Що? Хто вона? Так, ми прийшли сюди не теревенити. Старий, просто поверни гроші та забирай свою залізяку, втрутилась у розмову Діана. Чоловік підняв скляний погляд на неї, потім перевів його на мене та апатично посміхнувся.
Ви думаєте, це допоможе? Не спрацює.
У повітрі застигла німа тиша. Вам необхідно продати її комусь іншому, пролунав голос з глибини квартири. Дарино?
Вже за кілька хвилин ми сиділи на їхній кухні.
У цій машині задихнулася вихлопним газом одна жінка,
розповідав Віктор.
Зробила це навмисно. Закрила гараж, сіла на заднє сидіння і, кажуть, не витримала загибелі чоловіка, якому й належало авто. Ну а чоловік, як виявилося згодом, живий, якась помилка. Повернувся з фронту, а тут сам розповів мені цю жахливу історію, коли продавав автівку за безцінь, адже бачити її не міг, самі розумієте. Ось такий подарунок я, старий дурень, зробив рідній донечці.
Заплакав старий.
Даринка одразу казала, що із цією бляшанкою щось не те. А я, йолоп, до останнього не слухав. Навіть після аварії її відремонтував. Ну а далі самі знаєте. Зрештою вирішив повернути її першому власнику, та його вже нема на цьому світі. Тоді просто вирішив її продати. Вибач, хлопче.
Козел, гримнула Діана.
Але, як виявилось, це допомогло. Даринка каже, що у неї тепер все нормально. Тож тепер і вам треба знайти покупця. Я розумію, це непросто. Але...
Додому із Діаною ми їхали мовчки. Вдома до пізньої ночі не могли заснути, намагаючись змиритися із думкою, що ми маємо передати це страшне прокляття якійсь невинній людині. Та зрештою якось заснули. Прокинувшись, я побачив у месенджері аудіоповідомлення від Віктора.
Я прослідкував за вами минулої ночі. Прошу за це вибачення. Але лише так я міг дізнатися, де знаходиться ця проклята бляшанка. Будь ласка, вийдіть на вулицю. Біля під'їзду, там, де стояла машина, на вас дещо чекає.
Похапцем я пристібнув протези, натягнув на себе одяг та вибіг на вулицю. Там, де стояла автівка, лежав великий камінь. Під ним $100 та розписка. Я, Віктор Прокопенко, купляю вашу автівку та відтепер є її безпосереднім власником. Постскриптум. Передайте Даринці, що я її кохаю, та прошу вибачення за все.